Я грішний, та не більш від того, хто руки пхає у державну касу, що янголом стає перед народом, на чорну душу одягнувши рясу. Я грішний, бо думки мої нечисті, і часто піддаюсь гидкій спокусі. Брехню я радше чутиму барвисту, ніж правду, що видзвонює у вусі. Я грішний, як і все живе на світі, сто літ мені замало для спокути, бо з вадами своїми міцно зшитий, і вже мене без них не може бути. Я грішний, і зізнатися не страшно, хай камінь кине той, хто без гріха, хто службу Божу слухає уважно, а храм минувши, ріже без ножа.